Господи, не вірю, що я на це погодилась.
Досвід буде чудовий.
Так.
Я з тобою.
Усе, екіпаж! Лишилось ще про дещо подбати. Це допоможе. Заплющте очі і глибоко вдихніть. І видих. Вдих і видих. Вітаю на борту. І бачу, як ти оживаєш на тій дошці. Це щось неземне. Так само і в мене тут. Це моє покликання.
Що відбувається? Де. Де це ми? На його човні. Чийому? Краще не казатиму.
Ти боєць. Люблю бійців. Виходить краще шоу. Так, будь ласка, по місцях і... Мотор! Хіба ж це не найкраще шоу на землі? Кожний рибалка обожнює гарний бій. Але риба просто не знає, якщо гачок вже у ній. Хай би як вона тікала,
Рятуйте! Допоможіть!
їй уже гаплик. Позаду! Бу! Ми з тобою, кожен за себе. Ми акули.
Я зовсім не така.
Небезпечна тварина.
Годі тобі, не треба. Це твій зірковий час.